Вітаю! Сьогодні рубрика «Настрій вихідного дня» завітала до караоке-ресторану.
Ми найспівучіша нація, оскільки жили і живемо із піснею на вустах. Наші предки надавали їй магічного значення, супроводжуючи обряди. А скільки історичного матеріалу, цікавих біографічних постатей ми можемо зустріти в українських народних піснях. І донині це наша співрозмовниця і чутлива порадниця.
But never can possess. Tell me what you need. Welcome to the channel.
Атмосфера у закладі, що спеціалізується на караоке, особливо мелодійна. Співати мені захотілося одразу.
Каждый вечер вот э, наши вокалисты, бэк-вокалисты, ведущие э, пытаются сделать такой маленький бурлеск. То есть, чтобы гости остались довольны, чтобы они ушли под впечатлением.
Який репертуар замовляють в переважній більшості ваші відвідувачі?
Но классикой всех караоке это, конечно же, есть рюмка водки на столе Григория Лепса, м, Успенская, э, Ирина Аллегрова.
І ось таке незручне запитання. Якщо, приміром, в моїй компанії є людина, яка любить співати та не вміє, що зробити в такому разі?
Ну вот здесь и как раз вот вокалисты помощь, так сказать. То есть они сглаживают всю эту ситуацию, и даже никто не замечает. Чтобы только приятные, знаете, эмоции, потому что э, караоке — это все-таки отдых. Это не вокальный конкурс, где тебя оценивают и считают э, количество твоих нечистых нот, или там в тональности, или не в тональности ты поешь.
За мікрофон я буквально вчепилася, а от смілості співати розкуто не вистачило.
Пісня і спів – частина духовного життя. Вона не залишає нас ані в радості, ані в смутку. То чому б один вихідний не присвятити саме їй? Співаймо на радість. А я шукала милого і мужнього, красивого.